Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Минулого тижня прийшли мені ось таких дві посилки від колеги, але, на жаль, тоді не було часу, щоб зняти відео з розпакуванням, тому знімаю його зараз. Це вже у нас 33-я серія рубрики розпакування посилок. Ось, як ви бачите, колега надіслав мені дві ось таких посилочки, одна менша, одна більша. Давайте, напевно, що розпочнемо спочатку з меншої посилки, а більшу посилку ми залишимо на десерт, як то кажуть. Так. Це, виходить, в мене перший раз, коли я розпаковую в одному відео дві посилки. Ну, цього разу так вийшло. Але, в принципі, це навіть цікавіше, тому що більше посилок, більше моделей. Так. Отже, приступаємо. Так, спочатку тут ось розріжемо. Так, що ж у нас в цій посилочці? О, тут щось велике. Я вже бачу, запаковане в папір. Так, відставимо коробку. Що ж там таке може бути? Аж цікаво стало. Вау, нічого собі. Нічого собі. Так, ну, це ми приберемо вже, тому що воно не потрібне. Так. Вау. Так, це в нас ось такий старенька вантажівка Renault. Напевно, з якоїсь європейської журнальної серії. В принципі, ось. Вона, як ви бачите, на такій чорній підставочці.
Ось так вона виглядає. В принципі, з тентом. Ну, дуже, дуже класно, якщо чесно. Взагалі в мене в колекції вантажівок досить мало, і тому для мене кожна вантажівка це вона просто необхідна, <laughs> можна сказати. Дуже гарна вантажівка, так. В принципі, тут ось, якби в неї навіть написана назва, але вона дуже довга, і я вже не буду її зараз читати. Але як ви бачите, ось, в принципі, ну, тут видно через блістер є значок Renault спереді, і ззаді ось також є інформація про те, що це в нас Renault, тобто зроблена по ліцензії Renault. Так. Ну, класна моделька, в принципі. І вона, здається, ще й повнопривідна, наскільки я правильно розумію. Да, бо тут бачу два моста, односкатні колеса. Чимось, до речі, схоже на радянський УАЗ головастик, ну тільки, звісно, вона більша, якби така масивніша, але чимось мені нагадує, якщо так дивитися спереді, то досить, досить і досить схоже. Так, добре. Давайте тоді зараз її відкладемо в сторону. Ось, можливо, якось так. Ось так відкладемо. І перейдемо до нашої великої посилки. Цікаво, що там. Якщо в цій посилці була вантажівка, то, можливо, там ще щось більше. Або просто багато модельок. Так, дуже цікаво. Добре, давайте тоді розпаковуємо. Так, є, розпакували. Зараз будемо дивитися, що ж тут у нас чекає. Цікаво. Ну, тут, як завжди, багато паперу. О, тут щось також є цікаве, цікавеньке, цікавеньке. Ух, та ви що? Ну, це вже дуже цікаво, якщо чесно. Зараз вам все детально покажу. Так, тут далі папір, цей трошки викладемо його звідси. Тому що там, як я вже бачу, є в нас журнальчик. Є журнальчик. Вау!
Вау, вау, вау. Ще раз вау. Так. Добре, зараз тоді цю коробку я позбираю назад в неї цей папір і приберу зі столу, щоб вона тут нам не закривала весь прекрасний вигляд. Так, ну все, здається, папір ми прибрали весь. Ось, так. Ну, давайте спочатку я покажу вам журнал. Це, як ви бачите, трактори «Історія люди машини». В принципі, ви вже здогадалися, що це була за модель. Ось, і це моделька трактора Super 1250V. Ось це якийсь, тобто, закордонний трактор. Тому що, ну, в цій серії виходили трактори і радянського виробництва, і також закордонні трактори. В принципі, ось тут також, до речі, цікаво, а коли він виходив? Ну, тут треба дивитися, коли це він виходив. Ага, дата виходу 14.06.2018 року. Угу. Ну ось, в принципі, такий журнальчик. Детально я не буду вже на ньому зупинятись. Ми його подивимося в огляді самої моделі, відповідно. Тому зараз я зупинятись не буду. І от в наступному номері, 88-му, модель Robust 900A. Це якийсь італійський трактор. Ну, він же давним-давно виходив, звісно. Так, добре, поки що журнальчик. От, можливо, ось так його спремо тут, щоб він у нас красувався. І перейдемо до самої ж модельки. Тому що мені дуже цікаво, як вона виглядає вживу. Зараз я її тут зніму цей пакет. О, пішло ділом. Так. Ух, та ви що. Шикардос, просто шикардос. У мене немає слів, якщо чесно. Емоції мене просто переповнюють. Вау. Вау, вау, вау.
Так, ось так виглядає сама моделька. Як ви бачите, це в нас трактор без кабіни. Шлютер Super 1250V 1969 року. Ну, вибачайте, якщо неправильно прочитав, здається, це в нас по-німецьки написано. Напевно, що це саме німецький трактор. Да, більш за все. Тобто, ну, якщо чесно, я ну, в принципі, з моделями тракторів не вельми знайомий. Ну, радянські трактори я знаю, а за кордонами, в принципі, я не дуже знайомий, відповідно. Тому не знаю, як правильно читається. Ось так він виглядає спереді. Так. Ось там, як ви бачите, є в нас руль, панель приладів, все досить гарно видно, тому що кабіни немає. Ось так знизу. А, до речі, ще, як бачите, там є в нас такі кріплення для плуга або ж іншої сільськогосподарської техніки. Ну, от на фоні, до речі, тут поле так досить гарно виглядає. Ну і ззаді тут є також інформація про даний трактор. Так. В принципі, ну що я можу сказати? Моделька дійсно дуже і дуже гарна. У мене немає слів, деталізація в неї, в принципі, ну, на досить і досить високому рівні. В принципі, так як і в інших модельок Hachette. І, до речі, можу сказати, що це в мене перша моделька трактора саме з журнальної серії «Трактори. Історія. Люди. Машини». В принципі, в мене є одна моделька трактора, яку мені також подарував колега, такого маленького. Я робив розпакування посилки, ось, в принципі, хто дивився відео те, то бачив його. Так, і получається, то це в мене якби була перша модель трактора в серії, це вже друга модель трактора в колекції, точніше, перепрошую, але перша модель саме з серії «Трактори. Історія. Люди. Машини», що є досить і досить, в принципі, важливою подією. Взагалі, в принципі, ну так як от в мене тільки тепер разом з цією моделькою два трактори в колекції, тому, відповідно, я дуже радий, що в мене нарешті почала, як би сказати, з'являтися колекція тракторів. Ось, ну, вона вже якби з'явилася. Невеличка колекція з двох тракторів. В принципі, це дуже класно, тому що я ну, якби давно мріяв про якусь модельку трактора в колекції. І нарешті ось завдяки колезі моя мрія фактично збулася. Ну, дуже класна моделька, в принципі. Так, давайте я поки що її поставлю ось сюди, якби разом до цієї модельки.
Відповідно. І запишу собі ці модельки в зошит. Ось. Це прекрасне поповнення просто. Треба обов'язково занотувати. Так. Так. Спочатку запишемо нашу вантажівку. В принципі. Угу. Так, думаю, як то нам краще цю назву записати, тому що вона дуже довга, в принципі. Так. Ну, давайте я, напевно, просто запишу собі, що це у нас Рено. Я, в принципі, буду знати, тому що в мене не так багато вантажівок Рено, тому так. Так буде швидше. Просто запишу собі в дужках, що це вантажівка, і буду знати. Так, добре, цю модельку, в принципі, ми оформили. Тепер наш прекрасний просто трактор. Зараз його також запишемо. Ну, в нього вже назва коротша набагато. Так, отже, добре, записали ми собі модельки. Ось. Як ви вже бачите, у мене є 121 моделька. Що, в принципі, досить і досить чудово. Так. Так, трішки поправимо наше добро, щоб воно виглядало якось більш красиво, в принципі.
Так. Ну що ж, а тепер давайте підведемо з вами підсумки. Ці модельки мені дуже сильно сподобалися. Якщо чесно, я просто в захваті від подарунків колеги. Ось, в принципі, модельки просто чудові. І вантажівка, і трактор, в принципі, просто шикарні. Ось. Вони справді мені дуже сильно сподобалися. Щиро дякую колезі за такий справді неймовірний подарунок. Він, як завжди, вгадує мої мрії. Ось, що дуже і дуже приємно. В принципі, нехай Господь Бог пошле йому міцне здоров'я і товстий гаманець, в принципі, та інші блага. Ось, огляди на ці моделі я обов'язково зроблю в майбутньому. Ну, напевно, що вже от якраз таки десь навесні я повернуся до оглядів, коли вже трішки на вулиці потепліє і буде зручно саме знімати, ну, тобто фотографувати моделі на природі. Ось. Якраз таки от весною в нас почнуться польові роботи і буде досить і досить доречний огляд на дану модельку трактора. Відповідно. В принципі, думаю, що на трактор я обов'язково восени зніму огляд. Так. Ну, а на цьому я буду вже завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Якщо вам воно сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку. Також підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Ну і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей! Бувайте!